Доброго ранку, дітки! Пропоную вам виконати малювання нетрадиційним методом, а саме за допомогою цеглинок Lego та пластикової кришечки від лимонаду або йогурту. А для початку роботи виконаємо пальчикову гімнастику. Будували з татом дім, стіни, дах і вікна в нім. Разом цвяхи забивали, різали і щось пиляли. Гарний дім виходить в нас. Навіть мама каже клас. А для роботи нам буде потрібно аркуш білого паперу А чотири, гуашеві фарби помаранчевого, червоного, жовтого та коричневого кольорів, цеглинки Lego, одна велика та дві середніх, а ще пластикова кришечка від лимонаду або йогурту, стаканчик з водичкою, серветка та червоний маркер або фломастер. Тож починаємо працювати. Беремо пензлик, макаємо у водичку, змащуємо коричневу фарбу та малюємо пагорб, на якому буде стояти наше маленьке містечко. Ось така дуга, яку ми тепер обережно все зафарбовуємо. Так. Іншою ручкою тримайте аркуш, щоб було зручніше малювати і робота не совалась. Повністю зафарбували. Так, миємо пензлик, відкладаємо його поки що. І чекаємо, поки висохне наша робота. Наша робота вже підсохла. Беремо пензлик, макаємо у водичку, цеглинку беремо найбільшу, макаємо у червону фарбу та змащуємо всі краї цеглинки, всі чотири сторони. Добре змастили та прикладаємо на пагорб.
Ось так. Перший будиночок вийшов. Беремо іншу цеглинку, знову у червону фарбу пензлик та змащуємо повністю краї всі цеглинки. Поряд прикладаємо і трішки притискаємо. Ось так. Відкладаємо. Останній будиночок. Працюйте охайно. Ось так. Та прикладайте. Ось так. Ось вийшли наші будиночки. Помиємо пензлик у водичці, беремо кришечку пластикову, макаємо пензлик у помаранчеву фарбу та змащуємо всі краї кришечки. Намалюємо сонечко та притискаємо у куточку аркушу. Ось так. Тепер треба почекати, поки наша робота підсохне. Ось висохла наша робота, і ми продовжуємо. Макаємо пензлик, будемо зафарбовувати всі наші деталі. Макаємо в жовту фарбу та починаємо з сонечка, обережно його зафарбовуємо. Намагайтеся працювати охайно, не виглядати за контур. Будиночки фарбуємо. Так, другий будиночок. Ось так обережно, щоб фарба не виходила за контур. Іншою ручкою продовжуйте тримати аркуш для зручності. Ось так. Миємо пензлик, кладемо і чекаємо, поки висохне наша робота.
Ось наша робота висохла. Подивіться, яка вона яскрава. Тепер ми беремо червоний фломастер або маркер і намалюємо віконечка. Малюємо посередині квадратики. На великому будинку їх буде три. Намагайтесь рівномірно відступати. На маленькому будиночку буде два віконечка. Ось так. І тут також зробимо два віконечка. Ось так. А ще домалюємо нашому сонечку промінчики. Так. Можете малювати як завгодно, коротенькі, довгенькі або чередуючи їх. Ось подивіться, яка яскрава вийшла в нас робота. Моє маленьке містечко.